Два десятиліття у Ярмолинцях навчають робітничих професій у місцевому центрі професійної освіти. Сьогодні тут є усе необхідне для опанування сучасними технологіями та високими професійними навичками. Навчання безоплатне, успішним учням виплачується стипендія, іногородні здобувачі освіти забезпечуються гуртожитком.
Навчаюсь на професію агент з постачання, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. М, Я вирішила піти на цю професію, тому що в майбутньому хочу бути е, пі- приватним підприємством, виробляти свою продукцію. Ну і думаю, мені ця професія в житті допоможе.
Навчаюся я на слюсар-ремонтник колісних транспортних засобів. На даний момент, як, як в нашій країні війна, є багато військової техніки, яка ламається і так далі. Є мало механіків, які вміють це, це робити. Ну і вирішив на таку професію піти, щоб допомагати якось нашій країні в такий тяжкий момент.
Гордість закладу – сучасний навчально-практичний центр зі слюсарної справи, який було відкрито у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Слюсарі-ремонтники відточують майстерність у буквальному сенсі цього слова на верстаті Ч П У плазмової різки. Учні навчаються на якісному обладнанні, яким вони будуть користуватися на виробництві.
Хто проходить зварювання, хто проходить слюсарну справу, хто проходить слюсара-ремонтника. Всі у нас діти проходять через цей станок. Таких станків на підприємствах дуже є багато. Відповідно, нам важливо, щоб дитина вміла ним вже користуватися. Коли приходить вже безпосередньо на роботу, що вона сідає за апарат і зразу починає різати.
Обрати навчання можна серед двадцяти однієї професії. Одні з найпопулярніших – будівельні, такі як муляр, штукатур, лицювальник-плиточник. Незмінно великий конкурс на зварювальників, слюсарів, швачок-кравців, кухарів, водіїв, розповідає директор закладу Василь Мельник.
Перш за все, користуються особливим попитом тепер, в даний час, це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і електрогазозварники. Дуже популярна професія для дівчаток – це швачка-кравець, але сюди приходять також і хлопчики. Нова професія, яку ми відкрили буквально недавно, це агент з постачання. Навчаємо трактористам, професії трактористів, машиністів і також кухара-кондитера.
Від вересня минулого року у закладі розпочалося повноцінне очне навчання. Тут обладнали укриття, провели ремонт гуртожитку. Учні закладу незмінні переможці в обласних, всеукраїнських і міжнародних фахових конкурсах, а творчі здібності можна розвивати на численних позаурочних гуртках.
З першого вересня до занять приступило чотириста вісімдесят одна дитина. Це досить потужний, великий колектив, досить потужний заклад. Разом з тим, заклад виконує свої функції по тому, щоб навчати доросле населення. Батьки неодноразово до нас приходять, пересвідчилися в тому, що тут нормальні умови для навчання. Тому то ми хочемо сказати, що тут безпечно, але разом з тим і комфортно, і тепло, і приємно, тому що всі нові кабінети відремонтовані, сучасні.
Оздоблені, забезпечені технічними засобами. Ми раді зустріти всіх наших випускників загальноосвітніх шкіл, а процес для навчання дорослого населення фактично є безперервним.
Приймальна комісія вже розпочала роботу. Ярмолинецький агропромисловий центр запрошує на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Двері навчального закладу завжди відкриті для нових учнів.